Яка не бувала.
Над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна.
Луною, що син Божий народився, маленька дитина. Про це має добре знати кожна родина.
Ей, сьогодні день великий, народження сина, мати Божа в яслах нині Бога народила, і пахучим земним сіном Ісуса накрила.
Ясна зірка з Вифлеєму ясно засвітила, про народження Ісуса світу сповістила. Веселіться, люди добрі, весела новина, бо йшла в кожну хату, щаслива година.
Хтось стукає, злющий ірод ненависний дитятку шукає, всіх дітей до двох років мечем убиває.
Хто прийшов до оселі, до доброї хати?
Я прийшов сюди з мечем Ісуса шукав, хто не згоден зі мною, того покараю.
Моя кара не страшна, бо Боже сильніша.
А я жиди не такий.
Голова.
Як того, то як жити вміє брехати. Ой, се газда гонорово.
Я Пилипова віра,
а віднині я твоя. Ой, ти мошко.
Тут не хочу тебе знати, Господь у цій хатині, радість Божа в цій родині. Ей, казачі, не грозиті, бо до хати доберу. Ей, стара, ходи до хати, будем разом аж Бога. Ой, газди, тіло високі. Я циганка, молдаванка, я ворожу, ти розумієш ти чи ні? У нас були такі випадки, що коротка ковбаса. У нас була така коза, через травку привезла. Мене всі на гній дрова возили, через травку привезла. Страх почало, що попало, що робити перестав. Ви газденько виділа страх страшенний, наче воно дияволом здоровенний. Попереду такий ніс, позаду такий довгий хвіст. Так сінанка за мною гнала, що я спідницю порвала. Я радіо зашивати, тут зашила, тут зашила. Ну тут рамку лишила, гей, старий хижак, ви чорт, чорт, я тобі чорний, хоч давно вкрився, хлопець моторний. Хоч криву я душу маю, зато в пеклі я гуляю. Вилетів Денис, що за роблю, то проп'ю.
Шию чоботи на міру, бо украв уже на шкіру. Шиї невеличкі, якщо вам газдику не звичні, то купіть собі фабричні. Молоді люди кажуть, ваші чоботи не гарні, не носити їх не гарні. А я файний гонір маю, бо футбола добре граю. Файний
Не повернулися до рідної хати, усім разом із родиною знов вечеряти.
В цей дім приходжу, цю вістку приношу, розказати йому, що Христос народився, спасти наші душі. Ангели співають, пастирі вітають, Христа прославляємо, що цей рік в мирі прожити, а по смерті в царство заступити. Христос ся рождає.
Тож давайте, любі браття, тут за...
Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, мамо, де наш тато, дітися питають, чому з нами не сідають.
Чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від орди страшної, визволяє Україну від орди страшної, просять мама й діти, проситься родина, поверни, Боже, додому батька й мого сина, поверни, Боже, додому батька й мого сина, поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну, з кайданів розкути, нашу рідну Україну, з кайданів розкути, сумний святий вечір, двадцять третім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці.